Вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. Сьогодні, відпочиваючи, ми будемо говорити про накопичувальне страхування життя, а також про те, як частіше усміхатися долі, усміхатися життю, радіти життю і почуватися дуже урівноваженим, спокійним і при цьому заробляти в бізнесі гроші. Знаєте, ви самі по собі внутрі, кожна людина, вона пуста, нічого немає там. Але якщо ви будете усміхатися, якщо ви будете радіти життю, ви будете наповнюватися енергією, і ця енергія буде передаватися іншим людям. І я буду дуже щаслива, якщо ви будете щасливі. Усміхайтеся. І це не просто слово, а слово, яке має дуже велику силу, дуже велику енергію. Воно притягує людей. І якщо ви будете працювати у бізнесі страхування життя, ви будете притягувати самих найкращих людей. Тому що люди – це саме головне у нашому бізнесі. Ми працюємо з людьми. І навіть тоді, коли вам не дуже легко, навіть тоді, якщо ви почуваєтеся важко, може, ви не зберегли гроші, а до вас прийшов фінансовий консультант, і ви вже хочете їх зберігати, але грошей немає. І ви, може, навіть в кредитах, в якихось долгах, які ви брали у людей, у родичів, то просто починайте працювати. Пишіть проект 100, пишіть його і починайте запрошувати людей до свого фінансового консультанта. Ваш фінансовий консультант вам допоможе здійснити вашу мрію. Ви накопичите собі кошти для збереження, а також ви накопичите їх для того, щоб віддати всі ці долги і всі ці кредити. Усміхайтесь, навіть коли у вас така ситуація. Якщо у вас сімейні проблеми, Усміхайтесь, тому що все пройде, нічого не залишиться так, як було. Якщо ви боїтеся усміхатися, підійдіть до дзеркала і посміхайтеся самі собі. І ви побачите, що якщо ви будете усміхатися саме собі, то відображення у вашому дзеркалі почне посміхатися вам. Усміхайтеся. І ви навчитеся управляти собою. Ви навчитеся управляти ситуацією. Ви не будете йти на поводу у потенційного клієнта і робити все те, що хоче він. Ви будете йому говорити і будете з ним робити все, що потрібно. Усміхайтеся. Фокусуйтеся на тому, ким ви хочете стати. Якщо ви хочете стати професійним фінансовим консультантом, усміхайтеся. Можливо, вам зараз важко, і ви не в змозі розпочати бизнес, і ви не можете зберігати кошти, тому що у вас була складна ситуація фінансова чи зовсім якась моральна. Ви не могли себе взяти в руки. Усміхайтеся. І якщо ви маєте у собі гарні позиції тепер, давайте людям. Розказуйте, як ви почувалися одного разу. Приєднуйтесь до людей. Тому що якщо ви будете віддавати, ви будете отримувати навіть силу від людей. Не втрачайте впусту час. Знаєте, всі люди нормальні. Всі люди такі, як ви. У всіх людей бувають такі ж проблеми. Я знаю, що як тяжко добитися успіху, якщо одного разу потерпіли якусь невдачу. І ми очікуємо, що знову буде ця невдача. Але усміхайтеся, так не буде. Ви повинні бути вище всіх, і ваш внутрішній стан повинен бути якнайкращий. Але все починається із ваших думок. Як ви будете мислити, як ви будете думати про себе, так ви будете все це віддавати людям. Думайте про себе тільки хороше, думайте про себе тільки найкраще, тому що ви найкращий, ви найкращий. І скільки б вам років не було, ви будете. Хей-хей! <laughs> Я from Ukraine. Я start Київ. Bra, bra, jättebra. <laughs> Бачите, які красиві тут люди. Я з ними привіталася. Я їм сказала, що я приїхала з Києва і з України, щоб вони не хвилювалися, чого я їх тут знімаю. Але дуже гарні люди, правда? Всі люди гарні. Я вам хочу наголосити на цьому. Яка б людина не була, може, роздратована, значить, у неї на те є причина. Знаєте, стрес інколи це якийсь іспит, це якийсь екзамен по життю. Але вам потрібно як магніт притягувати людей. І ви повинні вчитися цьому, вчитися притягувати людей, вчитися тому, що вам прийдеться працювати з людьми весь час. Бачите? Навіть управляти такою лодочкою, да, таке каное, треба вчитися, тому що зразу можна перевернутися і упасти у воду. Бачите, он тренер є, і він підказує, як це потрібно правильно зробити. Тому у вас є фінансовий консультант, і він буде вам підказувати. У вас є менеджер, і він буде вам підказувати. Я щаслива, що мої фінансові консультанти дуже професійні. І якщо ви будете працювати, я вам порекомендую своїх фінансових консультантів, ви будете з ними працювати, ви будете дуже задоволені, тому що вони вам покажуть короткий шлях до серця клієнта. Усміхайтесь, усміхайтесь і працюйте. І робіть багато зустрічей, тому що ви дуже сильна людина, ви досить сильна, ви захотіли бути фінансовим консультантом. І ви знаєте, чому ви в цьому бізнесі. Тому що ви знаєте, що у людей є мрії, і мрії є у вас. І допомагаючи людям, ви будете допомагати собі. Тільки так працює цей бізнес. Усміхайтесь. Знаєте, якщо хоч знайдеться одна людина, яка буде усміхатися вслід вам, ви будете розуміти, що ви дуже правильно робите.
Знаєте, деякі люди, вони думають, що це такий бизнес, що треба просто робити, робити, робити. Так, але усміхайтеся, усміхайтеся, і вам усміхнеться доля, усміхнуться люди. І всі будуть у злагоді, ви будете мати найкращих фінансових консультантів у групі і станете хорошим менеджером. Усміхайтесь. Все працює, якщо працюєте ви. Тому кожного ранку вставайте і знайте, що вам потрібно усміхнутися спочатку собі в зеркало, а потім знайти одну, дві, три чи п'ять людей в день і усміхнутися їм. І вам в цьому допоможе фінансовий консультант. Ось бачите, як цей тренер. Він допомагає. Бачите, як все виходить добре. Тому я вас запрошую у нашу команду, і будьте щасливі, заробляйте гроші, радісно ідіть до своєї мети. Знаєте, якщо ви будете радіти життю, то й світ усміхнеться вам. До вас будуть приєднуватися інші люди, і у вас буде все получатися. Тому що головний ресурс у нас – це наш внутрішній стан. Це наш внутрішній стан. Але будьте спокійні кожен день, не нервуйте ніколи. Тому що, що б не трапилось, все буде добре. Ніколи не жалійтеся, що у вас щось не виходить. Спитайте у фінансового консультанта, як це потрібно зробити, або запитайте у менеджера. І притягуйте тільки хороших людей. Усміхайтесь. І ви будете мати досвід, який ви потім передасте іншим людям. Так що встаньте, виправте спинку, ідіть вперед і усміхайтесь. Я бажаю вам успіху, бажаю вам удачі, бажаю вам щирих і відкритих клієнтів. Обніміть своїх клієнтів, зустріньтеся з ними і скажіть їм про те, що саме головне в житті – це їх життя, це їх здоров'я. І потрібно захищати фінансово життя і здоров'я кожному собі. Потрібно дітям захищати життя і здоров'я. Потрібно зберігати гроші для того, щоб потім насолоджуватися життям. Так що практикуйтесь, і все у вас буде добре. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал. Я дуже буду рада, якщо ви підпишетеся і будете задоволені, якщо фінансовий консультант вам оформить накопичувальну програму страхування життя. Хай у вас все буде добре, бережіть себе і своїх дітей, підключайтесь до нас в команду і рекомендуйте нам своїх друзів, своїх рідних, близьких і всього вам самого найкращого. Ну що ж, до зустрічі, друзі!